Сказати, на стрімі дуже проходить мало людей. Почав, коли я стрімити, було по 100 переглядів. На стрімі було одна людина, дві, три. Один стрім ще було аж 5 чи 9 людей одночасно, я вже не пам'ятаю, вроді 5. Було багато коментарів, були розборки. Потім я вирішив перейти на Twitch. Перед Twitch мене дивилося вже на стрімі одна людина, може ще дві. Це я був, Назар і все. Потім я вирішив перейти на Twitch. Пострімив пару разів на Твічі. І получилося так, що я на Твічі майже не мав людей перегляду. Там були ще я, Назар інколи заходив написати і виходив, і Віталій, мій друг. Все. Вернувся на YouTube, це вже другий стрім вроді на YouTube, якщо не помиляюся. А я вроді помиляюся. Зараз подивимося. Одна секундочка. Зараз подивлюся. Відео. Ні, це вже другий стрім на YouTube. Я повернувся знову на YouTube і що хочу сказати. Я щось нічого не побачив від вас. Я хотів зробити для вас приємніше, щоб ви дивилися онлайн і писали мені коментарі, а ви. Одним словом, на цьому все. Всім дякую за перегляд, палець вверх, якщо вам це відео сподобався цей стрім. Якщо хочете, щоб я не закривав свій канал, да, хто не зайшов на стрім, я закриваю свій канал. Канал закриваю не знаю наскільки. Хто не зрозумів, в понеділок, в вівторок, в середу, в четвер, в п'ятницю, в суботу, в неділю не буде відео зовсім. І це не буде ні сьогодні, ні завтра, і не цей тиждень, ні другий, ні третій, ні навіть не місяць. Я не знаю, наскільки я закриваю свій канал. Може, я закрию його на один-два дня, може, я закрию на тиждень, може, я його закрию на рік, може, закрию на 2 роки. Може, я ще зовсім сюди не повернуся. Тобто буду дивитися то по відео, знаєте, навіть на цьому каналі. Потім, наприклад, вже десь у 2020 році я, наприклад, думаю, пора мені вернутися на YouTube. Наприклад. І говорити чисто українською або зовсім перейти на російську мову. І я беру і переходжу повністю на... Считайте, це буде через 4 роки, якщо так, десь у 2020-му. І вернутися на YouTube зовсім не на цей канал. Зовсім. Цей канал лишити для людей, ті, що були підписані, ті, що любили мене подивитися інколи. А зробити новий канал з назвою, яку буде нравитися людям, а не тим, якщо я зробив назву і мені всі: поміняй назву, у тебе говно назва, поміняй. Галактика Діма, поміняй на Дімасик, на Діма. Поміняй канал, Channel Діма. Channel Дімасик, а не Галактика Діми.
Не знаю. Може, і повернуся колись на цей канал. Не знаю, я ще подумаю. Це мене, я подумав про це вже четвер. Цей четвер що минув. Я думав, чи закривати канал, чи ні. Я подумав. Спитався хлопців, які на мене підписані, які мої друзі, там Назар, Рубік, тобто Віталія і Віталій, тобто Google. Ну і один закриває, другий не закриває, хоч подивитися мафію, там мафія гарно виходить, все решту говно там. Не знаю, якщо під цим відео набереться, не знаю, хоч пару коментарів, типа, да. Бо обично я кажу, хлопці, давайте наберемо хоч 2 лайки, щоб була наступна серія. І що? Нема. Кажу, давайте по 5 лайків. Ти, 5 людей, коли 5 лайків і виходить нова серія в той же момент. Кладете 5 лайків, пишете коментар 5 лайків і все, нове відео виходить в той же хвилину, в ту же минуту по тій же ігрі. Ну ні, лайків нема, 4 лайка доста з тебе. Доста з тебе, ти говно канал тебе, все, Галактика Діма, це ж фуфло. Якось так. А як обсирати, то зразу тебе говно відео, удали свій канал. От недавно я стрімлю, мені кажуть, Дім, удали канал, у тебе говно канал. Удали! Не позорь Україну. Ну не позорь Україну, Діма, видали свій канал, не позорь Україну. Ну і заради таких людей мені знімати відео. Ну скажіть мені, заради таких людей мені знімати відео. То мені хочеться дійсно удалити канал і більше не вертатися сюди. Ніколи, причому. Якось так. Що ще можу сказати? Ну, вірно, все. От дивіться. Кажуть, мафія тебе прикольно, да? От я зайшов тільки що, у мене скільки? Як встановити шейдер для Minecraft 1.8 і 1.7.10, 14 переглядів. Minecraft індустріальний 19. Мафія 2 10. Європ 9. Стрім минулий 23. Мафія 7 серія 14. 17 Industrial Craft. Europe Universal 18, 15. Мафія, де збирає мене Майнкрафт найбільше. Радьте мені, і ще контра. Я не люблю контру грати просто. Я не люблю такі ігри грати. От порадьте мені, от хто дивиться цей стрім серйозно. О, Рубік, Дім, хай, не закривай канал. Діма! Діма! Да, Рубік, не закривай канал. Продовжуй стрім, Діма! Да, і я лише почав казати, що закриваю канал, і тут... Не знаю, хлопці. Я не знаю. Навірно, я закрию канал хоча б на день. Ну, я не знаю, я ще подумаю, плюс, закривай канал. Добре, я закриваю канал, Рубік. Або порадьте мені ігри, які проходити. Я, наприклад, у мене нормальний комп'ютер, він потягне ігри, да, може на ультрах, і може не при записі. Ну, GTA 5 він майже тягне, ну, не стає трошки оперативки.
Якщо ви порадите мені нормальні ігри, наприклад, як Ark, або Ark Simulator World, або Rust, або Hurtworld, або навіть якщо у вас завалявся, наприклад, ключик ігри, наприклад, там Hurtworld, і ви тупо думаєте, в мене нема друзів, які нормально грають. Давай я кину Дімі. ВК, я навіть лишу свій ВК. Кину Дімі, він почне знімати і скаже, що от мені, наприклад, от Рубік кине мені, наприклад, представим. Я кину тобі ключик. Я такий, давай, Рубік, і в відео. Всім привіт, сьогодні я граю, наприклад, Hurtworld, і мені Рубік кинув, не закривай, Діма Коляденко. Мені подарив цей ключик, наприклад, Рубік. І ось так, давайте пограємо, летсплей, наприклад, ось таке. Ну, якось так. А скачувати всі піратки якось, ну, не прикольно. Піратки, причому на них буде мало відео, наприклад, да, на контра. Ну що там ті контрі робити? Тому я не знаю. Що ще сказати мені? Я можу сказати? Ну, те, що така була бесіда в кінці стріму, вона вже десь длиться 10 хвилин. Якось так. На цьому буду завершувати цей стрім. Можливо, вийде завтра або сьогодні відео. Навіть не знаю, чи вийде відео. Я напишу, розкажу все те, що я завершаю відео, свій канал закриваю, тобто, або виріжу тупо ось тепер де стрім, виріжу ту хвилину там, де я почав це говорити, і залию на YouTube. Щоб всі знали, бо то я говорив, тут все розказував, а дехто просто потім не напише ВК. Діма, Діма, а де відео? Я чекаю нове відео. Я все відео розказав, а мені: Діма, де нові відео? Це то саме, знаєте, що, наприклад, я знімаю Майнкрафт, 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 написав Майнкрафт фінал, і мені через день у ВК пишуть, а коли нова серія Майнкрафту? Це то саме. Тому я буду прощатися, відео вийде або не вийде, я ще подумаю, можливо, я передумаю, можливо. Це хіба як будуть коментарі, тому що, от дивіться, я заходжу, наприклад, під якийсь комент. Діма, не позорь Україну, удали свій канал. Переназви свій канал. Говно канал. Удали. Он так називається. І після цього, як мені, от недавнє відео, я попросив людей, от, наприклад, 19 серія Майнкрафту, 19 переглядів, 3 лайка.
Всім привіт, дорогі друзі.
Я попросив людей, стройте мені ялинку чи ні? Столф Вульф, строй йолку. Я написав добре. Планета Томстера. Хомстер, давай ялинку. Олександр Левич, строй. Половина цих людей я знаю лічно. Наприклад, Хомстер, я з ним говорив по скайпу. Олександр Олевич я знаю лічно, повністю лічно. Наприклад, якщо ви хочете, я можу почати грати Unturned. Я можу почати грати Unturned.
Да, де відео? Вообще класно написав. Я можу почати грати Unturned, в мене. Якщо в мене заваляється, наприклад, десь на Новий рік, або навіть через пару днів на скидки, в мене заваляється зо... Не знаю навіть скільки доларів мені треба. Якщо заваляється на ті ігри, які я захочу, і, наприклад, там на Rust, на Hurtworld, на Ark Simulator World, на такі ігри, які, наприклад, ще на якийсь симулятор, або ще на щось, не на Farming симулятор особливо, наприклад, на якусь ігру, наприклад, там в Steam. Зараз я запускаю Steam. Якщо в мене навіть заваляються на Steam якісь, наприклад, там, на Black Ops, наприклад, заваляються тупо гроші, мені не буде жалко надати на нього, то я заплатю і куплю Black Ops, ну що для вас знімати. От в мене є тепер в бібліотеці Арма. Арма, обична Арма. Друга. Я можу грати DayZ мод. Но ні, я не граю DayZ мод, тому що мені самому скучно грати DayZ мод. Знімай майн, добре, майн буде, не знаю коли. Треба записати відео, построїти ялинку. Ну не знаю. Не знаю, може взагалі не буде більше відео. Го, грай. Доступен Firefox новий. Не треба мені нового Firefox. Арма, я не знімав, бо мені самому скучно. Якби хтось з вас, наприклад, або Рубік би купив собі, наприклад, я би пограв з ним. Ну а так. Don't Starve, наприклад, я можу грати Don't Starve. У мене навіть є Don't Starve Together, бета. Don't Starve Together. Чого я не граю його, бо мені самому там скучно. Я граю, мені стає скучно, не знаю, мені стає скучно, я більше не граю. Garry's Mod, мені Garry's Mod можна дурачитися, нема з ким, нема нікого Garry's Mod. Мого друга Ігора є, він не хоче зі мною грати. Він не хоче взагалі грати. У Рубіка, мабуть, нема. Просто, не знаю. Наверно, іди знімай Майнкрафт, ми лайки поставимо. Поставим. Солвольф. Розкажу іменно для тебе і для тих людей, хто не знає. Якщо під відео, наприклад, Майнкрафт, в мене, от я відкриваю Майнкрафт, набирається 3 лайка, відео не виходить. Якщо набирається 5 лайків, от набралося 5 лайків, ти поставив той п'ятий лайк. Ти пишеш в коментах, от, наприклад, пишеш Діма, Діма, п'ятий лайк. Написав ти п'ятий лайк, так? У мене ЛП лагає. Пишете п'ятий лайк. Я читаю ваш комент, що п'ятий лайк, заходжу під то відео. Дивлюся, наприклад, Майнкрафт індустріальний 20 серпня набрав 5 лайків. І я такий, треба йти записувати, бо люди хочуть подивитися відео. Я запускаю Майнкрафт, запускаю, граю там тих 15 хвилин, або 40, як я граю інколи годину, потім то зрізую, докупую, все роблю, грав 40 хвилин, зробив 15. Заливаю на YouTube у той же день, там лиш зробив відео, змонтував і зразу заливаю у той же день. Готово, ідеально, класно.
Набирайся знову 5 лайків. Так я за день можу хоч 5 відео, хоч 10 зняти. Якщо буде 5 лайків набиратися, то з радістю. У мене ЛП лагає. Поставимо. Так. Ну, у мене ЛП лагає, Рубік. Що тебе лагає? ЛП. Яке ЛП? Арма. Ну, Unturned тебе лагає. Арма тебе лагає. Don't Starve тебе лагає. Купи Don't Starve Together. Скільки він коштує? Don't Starve Together. Крамниці. Зараз я відкрию крамницю. Don't Starve Together. $10 считай. І Don't Starve обичний считай. $20 тобі треба заплатити. Якщо ти хочеш грати одиночку. Я купив це по скидці. Поза того року вроді купив. Ні, того року купив я скидку за $12 вроді. Я купив такий і такий. Обична людина має заплатити 20, а я купив за 12 то і то. Ще причому DLS я купив. І вроді ще, щоб грати, треба мати... Ні, не треба мати обичний. Все, що я хотів сказати, навірно. Подивись, що там ще за коментарі. Діма, знімай CSGO і GTA 5. Рубік. Назар. Діма, знімай CSGO і GTA 5. CSGO я не люблю тупо грати. Я заходжу на горідку. Заходжу раз у місяць, буду стріляти кнопку, потім буду казати: Діма, ти граєш як кнопку, вдали кеску, і все. GTA 5. Окей. Кладу мінімум настройки. Кладу, що навіть мені подивитися на свої руки встидно, бо така мультяшна графіка, що ж просто руки, просто GTA 5 стає GTA San Andreas. Така просто такі текстурки говно, бо треба скрутити, щоб було 60 FPS, наприклад, або хоча б 30. Запись ішла. Окей, без проблем. І щоб коли я їхав на скоростній машині, в мене не вилітало. Без проблем. Якщо я почну знімати GTA 5, коли в мене буде хоч 16 або 32 оперативки. Щоб я міг тягнути GTA 5 на ультрах, запись і 60-30 FPS. Ні, Unturned не лагає. Unturned супер, добре, знімай GTA 5, я вже тільки що про це сказав. Unturned я можу пограти, лише Unturned це таке. Можна, якщо мені, наприклад, якщо мені от Діма напише: Діма, Діма, вот тобі офігенний сервер, Unturned, ходи пограємо, записуємо відео, потім виріжемо, якось наріжемо нарізку з радістю. От кого є бажання от мені кинути там пару тих доларів, щоб я купив собі, наприклад, ту ігру, наприклад, або, наприклад, зібрав на нову оперативку, докупив ще там 8 гігабайт раму доклав і грав офігенно. Знімай GTA 5 як колись і пох, що лагає. Як колись. Рубік. Як я начну їхати, то вас буде підписати.
Їду, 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 повертаю вліво, машина повертаю вже в дереві. Як так грати просто? Їду нормально, їду, їду, раз підлагаю, раз підлагаю, раз підлагаю, раз підлагаю. А потім мені пишуть в коментарях: "Діма, тебе лагає це говно. Це GTA 5, ігра офігенна". Пока, Soul Wolf. Ігра офігенна, не позорь цю ігру, удали свій канал, не позорь свій комп. Го Dota 2 знімай. Го Dota 2 така гра. Я не люблю її. А на цьому я думаю, що все. Хочу сказати всім дякую за перегляд. Кладіть палець вверх, що це відео дивиться, або хто був на стрімі. Дякую Soul Wolf, дякую Рубік тобі за те, що ви подивилися цей стрім. Уже, правда, під кінець, але не важно. А на цьому всім дякую. Ну і, навірно, пока, удачі вам. Останні коментарі. О, Dota 2 знімаю. Всім пока, удачі вам. Зупинити потоками передавання.